Наша історія починалася ще з Луганська. Ми працювали там до дві тисячі чотирнадцятого року, розвивали бізнес, планували свої плани, але прийшла війна в наш дім, і ми вимушені були переїхати. Переїхали на деокуповану територію Луганської області, це до Сєвєродонецька, і почали розвивати там все спочатку. Другий раз прийшла масштабна війна в наш дім, і ми вимушені були перебиратися, тікати від війни, і нас приютило славетне місто Рівне. На нашій базі працюють переселенці. Це більше як вісімдесят-дев'яносто відсотків переселенців. Ми їх досі стягуємо зі всієї України, тому що в один час ми не могли запропонувати їм місце, зарплату, житло, це є проблема. То постійно, як ми розвиваємося, ми стягуємо своїх людей, вони приїжджають, ми шукаємо житло, знімаємо за свої кошти, але нам важливо фахівці.
Ну, ви знаєте, вже е, вдруге ми ось якось в якому-то ступорі були, от чесно кажучи. Ну, ми розуміли, що це ж теж ми думали, що як перший раз на дві, на два чи на три тижні, но щось підсознательно понімали, що як ми теж думали, пересидімо. А пересиділи в Сєвєродонецьку скільки? Вісім років.
Наші пацієнти, які знаходяться на території України, не втратили контакт з нами. Ми спілкуємося, надається медична допомога і засобами зв'язку, і офлайн у місті Рівному, забезпечується лікарськими засобами, тобто зв'язок з лікарями наші пацієнти не втратили. Наші лікарі ведуть амбулаторний прийом у хабі В П О України, ну, громадська організація В П О України, і надаємо допомогу не тільки мешканцям Луганської області.
Ми єдина лабораторія в Україні, яка робить гамма-аміномасляну кислоту по крові.
Через наш хаб В П О України ми інформуємо людей про наші безкоштовні дослідження. Коли приходять до нас люди в хаб, то ми їм даємо всю інформацію, що є така можливість, медична підтримка.
Наші волонтери з Луганщини, з Херсонської області, з Харкова, з Донецької області. Тобто ми самі перебували на тих територіях, де або проводяться бойові дії, або ці території окуповані. Ми розуміємо всіх переселенців, розуміємо їхній біль, їхні страждання і їхні потреби.
В групі побачила в ГО ВПО України, тому ну, що є е, такі послуги, як мікрогранти, що можна е, спробувати зробити свою справу і розвиватись далі, наприклад, паралельно працюючи там, ну, в своїй сфері діяльності, і ще спробувати себе як підприємця.
Я хочу создати реабілітаційно-психологічно-соціальний центр для роботи і з військовими родинами, і з цивільними. І саме центр зайнятості допомагає мені розробити цю ідею, бо ця ідея дуже востребована і зараз, і потім, бо ми, на жаль, наше суспільство, ми не готові до того, щоб сприймати чужий біль. Нас цьому не вчили, тому треба цього вчитися. І саме центр зайнятості допомагає мені мою ідею так зробити більш класно.
Ми хочемо, щоб та людина, яка попала на Рівенщину, змогла, крім того, що облаштуванням займаються інші структури, могла знайти місце праці і з гідною заробітною платою. Якщо більше сімсот, за сімсот працевлаштування ми відшкодовуємо кошти, і якщо більше тисячі ми працевлаштували, тобто загальний варіант працевлаштування – це майже тисяча вісімсот осіб за півтора року, то відношення роботодавців, я вважаю, є сьогодні до внутрішньо переміщених в області гарним і нормальним.
Наші діти самостійно долучилися, це діти-підлітки, маленькі діти, вони долучилися до допомоги нам. Вони, коли побачили наше бажання допомагати людям, вони вирішили, що вони мають бути теж корисними. Вони намагаються тут допомагати фізично, морально. Вони знаходять підтримку у наших відвідувачів і надають таку саму підтримку їм.
Ну, прийшли ми тут на гурток і пішли. Хочемо створити підлітковий хаб, хочемо записати відео, відео, запросити людей і створити щось, якусь зону для того, щоб підлітки там могли між собою комунікувати.
Я прикрашаю своїми малюнками цей гуманітарний штаб.